Життя. Це, перепрошую, політична демагогія, якою кормить нас Офіс президента. Ситуація там є настільки страшна, що навіть повідомлення, які вони мені пишуть, важко читати. Але головна теза, яка звучить від хлопців з Курщини, що на догоду політичним рішенням було загроблено багато життів. І коли бойові комбати пропонували толкові рішення задля збереження особового складу і задля посилення оборонних позицій, це все нехтувалося, бо був наказ зверху. Причому не з Генштабу, а з Офісу президента. І це є правда. І колись ці всі злочини будуть розкриті, і хтось має ще відповідати за ці катастрофічні політичні рішення. І я абсолютно підтримую свою колегу Людмилу Буймістер, яка сьогодні вимагала, щоб депутати проголосували за негайне скликання оборонного комітету, щоб туди, зокрема, викликати головнокомандувача Сирського, і було проговорено, які би зараз мали би бути правильні навіть політичні меседжі, щоб рятувати життя наших хлопців і дівчат, які знаходяться там на Курщині. Це перше. Другий момент. Ми сьогодні запиталися військових, які на різних лініях фронту, в різних сторонах, а що вони думають про це перемир'я і які їхні візії. Перше, що вони наголосили, чи перемир'я буде використане задля того, щоб облаштувати належні оборонні позиції, щоб це не були вириті ними в замерзлій землі лопатами окопи по коліно, яких навіть не витримує, які не витримують навіть звичайної FPV-шки, а не те, що кабів і ФАПів, і тих от трьохтисячних авіабомб, якими зараз на Курщині закидують і стирають, все, все просто попіл стирають, там навіть трьохсотих не можуть повивозити. Друге питання, що буде з зарплатою? До речі, це дуже важливе питання, на яке без наших закордонних партнерів, зокрема Америки, ми не будемо мати гідної відповіді. Якщо військовим перестати платити гідну зарплату, це буде ще один додатковий фактор страшної демотивації, яку зараз вони отримують від кожного божого дня засідання Верховної Ради, бо там слуги пропонують тотальний треш. Третє питання. Що буде з їхніми можливостями на ротації? Чи будуть встановлені чіткі терміни служби? Чи буде можливість їм хоча б підлікуватися за цей час? Ці питання, до речі, от ми з колегами щодня піднімаємо в Верховній Раді, і це все блокується, наголошу, на рівні Офісу Президента. І не будемо з цим всім панькатися. І третє, що я хотіла сказати. Ви знаєте, от ми говоримо про переговори, як розмовляти з американцями, як говорити з Путіном, що там вважає Путін, як вийти з цієї ситуації. А найголовніше, що останнім часом всі повсюдно перестали говорити про злочини Московської Федерації і про ту кару, яка вона має понести. Згідно з міжнародним правом, згідно з усіма міжнародними зобов'язаннями, якими вона на себе брала, зрештою, згідно з статусом члена Ради безпеки ООН, який має допомагати гарантувати безпеку у світі. Тобто, по суті, ми зараз тут проговорюємо, як Україні вирулити це в всіх питаннях, але качати тему злочинів Ерефії Ми перестали, а в результаті перестануть і в всьому світі. І от тут мала би бути дуже чітка позиція української держави. Кожного божого дня констатувати злочини, надавати докази, це все ретранслювати на всіх міжнародних майданчиках, щоб ми говорили не просто, що давайте з Путіним домовимося десь там посередині, що нам зараз нав'язують, а що за злочин має бути кара. І за вбивство, і за неспровоковане вторгнення має бути кара. І якщо про це українці не будуть говорити, то всім точно буде абсолютно не до того.
Пане Вадиме.